Дай Боже щастя.
Дай Боже здоров'я.
Що ви вже з самого ранку рачкуєте?
Почалася равликова окупація. Десь з тих хащів, з того всього почали вилазити равлики. Тут хлопці, дивіться, хлопці вже доробили. Доробили вже отут. О, тут терасу, ну, тераса вже хоч би що, якби того все залито було, завтра можна столи ставити і кормити людей равликами. Ну дивися, купа, диво, як вони печуть. Покажи, як вони. Диво, гатять, гатять собі хоч би що, як німець на Полтаву колись. То вже все повиїдали ті дитиска. Та й майстри ще допомагають трохи. Та треба щось наварити знов їм. Зараз в муку їх кинемо, вимию, в муку кину, вони наїдяться муки. Завтра фаршировані равлики на стіл. Прийдуть баби, і жіночки, і старші, і молодші. Та равлики ще зроду не їли, часником і з петрушкою начиним. Та воно як вони печуть. Ну, ти сюди покажи, як тіво, диви, які. Ти сюди, ти сюди. Диви, печуть двоє собі, він і вона. А Філюк хоче її з'їсти. О, він і вона. А ну йди до мене. Все подвір'я, диви, все подвір'я в равликах. Де вони які здорові, та таких здорових равликів навіть нема у Франції. Делікатеси. Одним словом, все, що Бог дає, диви, який того по трубі йде. Десь сюди, глянь. Ну, який. О, вуха сховав вже. Одним словом, о, зараз я пройдуся ще по подвір'ї. Море. Море, де воно? Ну, в відрах, на ломаках. Півминути і відро равликів. Де ті равлики ще є?